Йо-моє. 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 Ранок починається не з кави, шановні. Так, от, зараз я щоб... Опа. Добрий ранок, з вами Комков Anatoliy. Ви дивитесь Anatoliy with CAM, і сьогодні ми попробуємо пройти по болоту до ВТК. Ні, жартую, я побіжу на маршрутку, бо я не встигну, вже 8:15. Вот. Як у вас справа, як діла? Все хорошо? А в мене теж хорошо. Не дивлячись на те, що сьогодні до 2 ночі, майже до 2 ночі, писав АК, архітектуру комп'ютерну. Там стільки писанини, ці СРСи, то взагалі жах. Вот. І вчора, ви ж в темі, да? Видалив я тої музики на 40 гіг. І, коротше, потягнуло мене на old school, да. Ван Халена, блін, як я давно його не чув. Ван Халена, Зеппелін, Лед Зеппелін. Це було бомба. Вот. І ще нарився заодно на цього. Сержа Танкіана. Якщо ти не знаєш, що такий Серж Танкіан, то... Вот. Це, звісно, вже не сот, но... Ну, блін, не так вогняно. Це його альбом новий, Харакірі. Чи Хіракірі? Харакірі, коротше. Ну як новий? Для когось новий, для когось ні. То в музики взагалі немає терміну придатності. Це ж музика. От, ну я маю на увазі, що ні в музики, ні в мівіни. От в таких речей немає терміну придатності. От. Так що послухайте. В принципі, норм, но не сот. Бо сот це вже, ну, сот це вогонь, а Серж Танкіан це так, пламічко. Ну, коли він окремо. Ну, теж непогано. Ладно, погнав я на маршруточку. Time goes by so slowly. І всі діла.
Опачки, я украв Толіка камеру, і він навіть нічого не подозріває, хоча стоїть вон там ззаді. Що ти робиш, Осік? Осік десь. Трейлер. Жага швидкості. Український ТВ.
Знаєш, як того актора звати? А я знаю. Аарон Пол. А знаєш, де він знімався?
Да. Дуже цікаво. А, ну я не дивився, вибач.
Я вибачаю.
Ой, Толік спалив. Толік, давай дома будеш так свої руки розпускати.
Хорошо.
Ему надо Весы не работают.
Доставай пляшку.
Що ти делаешь? Що? Коротше, велика перерва. От коли в три... Ой, блін.
Асфальт тебе держить, Толя.
Нога заболіла якось.
Його бес.
Зганяємо сатану.
Коли в 310 нікого не пускають, дивіться, який тут рой.
Чур тебе!
Тут такий рой, дивіться.
Оля, я тебе щас переходь на сторону сили і святість Святого Духа.
Не-не-не, на темную сторону силы.
Ні, там трупер. В общем, да,
Ну,
Та почекай, я тут мав розумну фразочку кинути, ти мене збив, блін.
переходь.
Ладно.
Нас вигнали.
Вот. Що?
Ні, це наші, клони 60.
Нас вигнали з класу.
Ужас. А чо? Що там?
ну а потом
Що там?
Там відкрита пара.
Темная сторона.
империи.
Славік закрив двері, їх не пускає.
Лен. Ну, я ж тут зайшов і чай зробив.
На минулій парі нас закрили в кабінеті географії.
Ні, туди закрив двері, Толік, не тупий, блядь.
В общем, бан.
А, бан.
Бан, отличный бан. Тупо такий.
Скачай, я уже кинул.
Такі от пироги. Сочний.
А ще в тебе чай тут.
Все.
Смотри, он даже кинул мне
І він п'є.
Я даже кинул ему смс-ку, а ты...
смс, а ты, блин.
А я нікому не відправляю смс.
А що праздник?
СМСки самі відправляються мені, так що все.
Дай Боже тобі руку.
Ти вже знову.
Ми, коротше, вирішили зробити моднявий флешмоб, і кожен вмикає на свої.
Да я достану ноут, сейчас буде все решено.
Давай, і, коротше, кожен вмикає свою якусь пісеньку. А ти чо, ні?
Чай ваших два. Нема, не судьба.
Не судьба.
I guarantee you miss me.
Ну, така дискотека 2014. Катюха, врубай свою любиму музику.
Врубай музло.
Давай, врубай музику, ми качаємо.
Дай чай.
Ні, просто тебе.
Я зараз виберу.
Party hard. Тяжела артиллерия.
Толік, тяжела там.
Ну да, ну то таке.
Блядь, мене сіла батарея.
О, дум знайшов.
Спасибо, что попил не мой чай.
Я заебал.
Party hard.
Тебе два.
Є ще печенька.
Толян, твой чай пропадает.
Я понял, давайте я доп'ю свій чай.
Там один пряник.
І все з першого дубля знято. Це ми обсуждаємо наш серіал. Тут є Макс, який стісняється, бо він не нагримірований, і ми йдемо в общагу, бо тут є костюмерна, і нам треба для Максової фотосесії нарити. <laughs> Да, нам треба, щоб нам дали, так що ми пішли брати. І всі діла. Просто там було закрито, нам поки що ще не дали.
Время.
Да, временно. Но з 3 часов казали, що вже буде, і будемо надіятися, що дадуть.
Нам не дали.
Що?
Нам не дали.
Да, це ж вообще, це ж ми. О, Олежик. Дивіться, Олежик. Олежик крадеться. Добре.
Ми не
Микола Вересень, Микола Вересень, добре. Добре. Ми вертаємося в ВТК.
Ми просто вкрадемо флаг.
Да, ми просто стиримо флаг. Так що ми, коротше, вертаємося в ВТК і зараз буде Макс робити професіональну цвітокорекцію нашого конкурсного відео.
Засмущав мене вообще.
Ой, та не стісняйся. О, так що все, погнали ми на цвітокорекцію. Нам дали, нам дали, нам дали, нам дали.
Щасливі лиця ж нам дали.
Нам дали, нам дали, нам дали.
Нам дали.
Аж дві. <laughs> В натурі аж дві нам дали.
Ніхто не в обіді.
Да. Одна велика, а друга трошки менша.
Для тебе, Толік.
Що, для мене велика була? <laughs> Чи трошки менша? Ну, коротше, ні, обидві нормальні, так що все. А тобі коли завтра привезуть цю, що в чехол не влазить? <laughs>
Завтра утром?
Завтра утром, вот. Так що ми майже повністю готові до фотосесії.
Май.
Вот, да. Так що ми з щасливими лицями, я валю в Мегамол, Макс в спортзал, а я валю на каток, бо там є Лена, І ще я не знаю, хто Побережник вроді Влад є. Чи, ой, тут і Віталій, вас це треба вирізати, бо обідеться.
Список огласит.
Да. Вот. Такі от прийом. Так що все, погнали. Погнали, погнали. Та-да-та-да.
Я на банкомат.
Не знаю. Нам надо в банкомат, нам надо в банкомат, а я человек-багет. Ей, де мої багети?
Ось до.
Ну, короче, десь там. Я чоловік-багет, а це її одногрупниця, я не пам'ятаю, як її звати. Ну да ладно, вона вже п'є боржомі, хоча що сьогодні п'ятниця і ще нічого не произошло.
Карина.
А ми... Ви йдете на каток?
Я не знаю.
Не смотри на меня так.
Дальше, дальше, дальше.
Согласен.
Дальше, дальше, на себе.
Значить, вони согласні, ми скоро повалимо на каток. Все, ми йдемо за банкоматом. Пішли на банкомат. Тут є Влад. Да. Тут є я, ми знайшли свої шкафчики, там є...
Тут його хрен відкриєш.
Да, там є Лена і Віталік, вони хавають багет. Уї, як вони хавають багет. Вони, коротше, голодні, холодні. А ми валимо на каток. Но камеру я не беру, бо я її поб'ю, я ж Толік. Так що все.
Це якесь дуже странне. Короче, розказуй, що там протікає.
Да, що я буду розказувати? Ми вже валимо з катка, бо вже скільки? Вже 6, 7:30.
7:30.
Ну, це по моїх часах, 7:20 по натурі. 7:20, йомаю, а завтра ще на пари.
Завтра пари скорочені, ви що?
Ну то що, все одно. І ми зараз йдемо в конференц-зал похавати. Да. І відпочити трохи. Похавати. Ні, в натурі похавати, бо я дико голодний, і всі теж дико голодні. І ми зараз купимо чаю, печеньок і цукру і будемо хавати. Вот. От такі от діла. Ми ждемо Лену і Віталіка, і їх ніде нема. Ну, вони десь там є, але я не бачу ні Лену. Де Лена, де Віталік? Це не Лена, не Лена, не Лена, не Лена, де Лена?
Идем пошукаємо.
Ну, коротше.
Поиски Лены и Виталика. Начало.
Вот, коротше, ждемо Лену і Віталіка і валим.
Не було. А потім сіло 10 випусків за один вечір.
Ти гониш, та ну це ж вообще бред.
Я таки роблю. Я таки роблю постійно.
Дивитися ту мою фігню, блін, а ще й 10 випусків підряд.
Це ржать.
Це треба якимось куреним бути.
А ми що, нормальні?
Зато шутки потім, знаєш, в кінці смішні.
Да, які?
Якісь баби знайомі, ну ладно.
Де він, блін?
Купляю печеньки.
Ну, тільки Толік може півчаса купити печеньки.
Бо це печеньки.
Зробіть грозно. Зробіть.
Нахрена?
Не знаю.
Ти можеш йти.
А знаєте, куди ми зараз йдемо?
О, тут колись був цей.
Дуже темне. Темне. О, гітари!
Знаєш що?
Я знаю, де я буду купляти гітару.
Тут колись був цей. Здрасте зараз.
Здрасте ще раз.
Тут.
І чай.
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 Мої безмежні, опять мої безмежні кармани.
Все, в одну руку вмістилось.
І це все з карманів. <laughs> Даже чайник. Ладно.
Да.
Я собі представляю, ти витягуєш чайник з кармана.
Я там планшет носю.
Ну, розпаковуйте чай ці всі.
Розпаковуйте, да.
Ага.
Ми тут будемо дивитися кіно. Прикольно, правда?
Странно.
8.
Що?
Де чай?
Вот тут був.
Я.
Це Лена.
<laughs>
Блін, у мене навіть сьогодні печеньки не пробились.
Заметь, ти що я пробив, пробилися, ти що ти ні.
Толік, ти замалюєш.
А-а. А-а. Він замалює.
Цензура — це саме головне в житті.
Толік ще ні разу не вилишив, коли я знімав. Причому я знімав на один раз. Навіть на Новий год, і він не виложив. Ніколи не вилазить, те, що я знімаю. Він мене не любить.
А на що тебе любить? Йому.
Скажи, нахуя?
Ну, я йому именно.
Нахуя?
Толік, ти його любиш?
Камеру чи Віталіка?
Віталіка.
Ні, я кажу, що ти мене не любиш, ти ніколи не кидаєш те, що я знімаю.
Ну, все кину.
Треба замедлену зйомку ти якось.
Я їм багет.
А у нас є чай.
Чай, багет. Що надо для щастя?
Чай, чай.
Ну, типа вот так вот, да. Ну, коли виключимо світло, воно буде поярче, наверное. Це Толік. Він жре багет. Подивись, Толіка в сумці ніж.
Ти хотів лимон, візьми, подивись сам.
Ладно, Толік, де твоя сумка? І на що ти носиш з собою ніж?
Да.
Ну давай до них підемо.
<laughs> Де твоя сумка, ладно.
Там не без слів, це життя.
Свині. Просто свині. Це не люди зробили, це зробили свині. Ладно, це зробили люди. Що, всі носять з собою ножі. Оля, Толік.
Оля. Толік.
Я теж носила.
Я не ношу.
Ну ладно. З собою ножі носять.
Оце класний нож, цей поход.
Це ж
Це ж мені його не дарив, мама подарила якраз.
Коротше, це отакий в нас в походи беруть в гранітне, коли на 9 днів їдуть.
Угу.
Коротше, тако хромячить.
Скільки він коштує?
Знаю.
дофіга. Це не тільки нож, це все, що хочеш там є.
Давай рекламу <laughs> замути. Ложка, вилка.
Ложка, вилка, нож.
Це ти Толіку розказуєш?
А якщо. Да, а якщо швейцарський, то.
Що, серйозно?
Там є шурупчик.
Секретна функція.
Тримай твій лимон.
Зачем він мені?
А мені зачем? Ти хотів лимон, ти бери лимон.
Жри сухим, жри сухим.
Викинь його.
Давай сюди, я собі додому заберу, буду мотати
Жри сухим.
Забирай.
чаї.
На, забирай.
Це все тут.
Ні, це тут остається.
Ну, я маю в виду.
Може, ще якось.
Ти поняв.
Може, ще якось прийдемо.
Да. Ой, стоп, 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 стоп.
Home, sweet home. Я домці вже 23, 2, 46. Капець. Ладно. Слухаю Сержа, насолоджуюсь музикою і пішов я спати. Ну, не щас, но буду йти. Так що все. До завтра.